Шлях до перемоги крізь вогонь. Виставка світлин рятувальників відкрилася в Одесі. На знімках надзвичайники у найскладніші моменти від 24 лютого 2022 року. Здебільшого на місцях ракетних або дронових ударів ворога. Це пожежі, розбір завалів, пошук потерпілих. Ці фото раніше ніде не демонструвалися і зроблені ще до того, як на місця атак приїздили знімальні групи, а також на позиціях, де рятувальники із пеклом сам на сам. Окремо представлені світлини рятувальників, які загинули від рук росіян. Автори фото – працівники прес-служби dsns_odesa. На відкриття виставки вони запросили і героїв своїх світлин.
Був прильот ворожого дрона в житловий будинок. Загинуло в той вечір дві людини. Ми прибули тоді на місце пожежі, побачили, як вибігають люди, почувши крики жінки з-під завалів. Почали розбирати конструкції. Дуже буває емоційно важко, коли знаходиш потерпілих, але або мертвих людей.
Ми хотіли показати людям, що ми бачимо своїми очима, тому що всі кажуть про те, і ми про це завжди говоримо, наскільки мужні, наскільки сильні рятувальники, наскільки вони герої, але вони такі є, але вони такі самі люди, як і всі інші, і вони бачать кожного разу, вони бачать ту трагедію, вони бачать біль, вони бачать горе на місцях, але вони продовжують працювати попри все.